Шановні дев'ятикласники, вітаю вас на уроці алгебри. З вами вчитель Одеської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять Швець Юлія Сергіївна. Тему, яку ми сьогодні будемо вивчати, це формула суми n перших членів арифметичної прогресії. Мета сьогоднішнього уроку – домогтися засвоєння формули суми перших n членів арифметичної прогресії через перший і n член та через перший член і різницю арифметичної прогресії. Виробити вміння записувати вивчені формули залежно від умови задачі, а також використовувати їх для розв'язування задач, що передбачає обчислення суми перших n членів арифметичної прогресії, сприяти самовихованню, об'єктивності, чесності, відповідальності. Ви вже познайомилися із поняттям числової послідовності, рекурентною формулою арифметичної прогресії, шукали різницю арифметичної прогресії, знаєте формулу n-ного члена арифметичної прогресії та властивості арифметичної прогресії. Давайте з вами пригадаємо означення арифметичної прогресії. Арифметичною прогресією називають числову послідовність, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додається одне й те саме число. Що називають різницею арифметичної прогресії, як позначають? Різниця арифметичної прогресії – це число, яке показує, наскільки кожний наступний член більше або менше за попередній, позначається буквою D. Формула n-ного члена арифметичної прогресії. А n дорівнює а один додати добуток різниці n і одного на d. Які властивості має арифметична прогресія? Кожний член арифметичної прогресії, починаючи з другого, дорівнює середньому арифметичному двох сусідніх з ним членів. Спосіб задання арифметичної прогресії. Послідовність можна задавати, указавши перший або кілька перших членів послідовності, а потім формулу, за якою можна знаходити інші члени послідовності через попередні. Таку формулу називають рекурентною, а спосіб задання послідовності – рекурентним. Які бувають арифметичні прогресії? Якщо в арифметичній прогресії різниця більше за нуль, то прогресія є зростаючою. Якщо різниця менше за нуль, то прогресія спадаюча. І якщо різниця дорівнює нулю, то прогресія є сталою. Давайте виведемо з вами разом формулу суми перших n членів арифметичної прогресії.
Нехай треба знайти суму членів арифметичної прогресії а один, а два, а три і так далі до а ен мінус два, а ен мінус один, а ен. Позначають таку суму зазвичай ес ен. Запишемо цю суму двома способами у прямому і зворотньому порядку, розміщеному доданків. Додамо почленно ці дві різниці. Ми маємо два помножене на ес ен дорівнює а один додати а ен, додати а два додати а ен мінус один, додати а три додати а ен мінус два і так далі. Кожна із сум у дужках дорівнює а один додати а ен. Кількість таких сум дорівнює n. Отже, ми маємо два помножити на ес ен дорівнює добутку а один додати а ен помножене на n. Звідси ес ен дорівнює чисельник а один додати а ен, знаменник два і помножене це все на n. Враховуючи те, що а ен дорівнює а один додати d помножене на різницю n мінус один, формулу суми членів арифметичної прогресії можна записати і в наступному вигляді. ес ен дорівнює два помножити на а один, додати d помножити в дужках n мінус один, в знаменнику два і все це помножене на n. Отже, ми маємо з вами дві формули. Перша формула ес ен дорівнює чисельнику а один додати а ен, знаменнику два, все це помножене на n. Друга формула ес ен дорівнює два помножене на а один додати d помножене на різницю n і один. Це все поділити на два і помножити це все на n. Давайте з вами розв'яжемо цікаву задачу. На шоу талантів «Голос країни» після виступу всіх учасників глядачі протягом тридцяти хвилин могли взяти участь у ес ем ес-голосуванні за улюбленого учасника. Протягом перших хвилин від початку свою думку висловлювали чотири тисячі вісімсот глядачів. Протягом кожної наступної хвилини голосувало на сто шістдесят глядачів менше, ніж попередньої хвилини.
Давайте дамо відповіді на наступне запитання. Скільки глядачів проголосувало протягом другої хвилини від початку голосування? Друге питання. Скільки глядачів проголосувало протягом третьої хвилини від початку голосування? Третє питання. Скласти формулу, за якою обчислюється кількість глядачів, які проголосували протягом енної хвилини від початку голосування. І четверте. Скільки глядачів проголосували протягом тридцяти хвилин? Давайте всі разом відповімо на це запитання. І так, перше. Скільки глядачів проголосували протягом другої хвилини від початку голосування? За першу хвилину у нас проголосувало чотири тисячі вісімсот глядачів, і це у нас А один. За кожну наступну хвилину на сто шістдесят глядачів менше, і це у нас Д. Отже, за другу хвилину проголосувало нам потрібно чотири тисячі вісімсот відняти сто шістдесят. І це буде чотири тисячі шістсот сорок глядачів. Відповідаємо на друге питання. Скільки глядачів проголосувало протягом третьої хвилини від початку голосування? Ми з вами використаємо попередню формулу, і в нас буде А третє дорівнює чотири тисячі вісімсот відняти два помножити на сто шістдесят. І це буде чотири тисячі чотириста вісімдесят глядачів. Проголосувало за третю хвилину. І так, тепер давайте з вами складемо формулу, за якою обчислюємо кількість глядачів, які проголосували протягом енної хвилини від початку голосування. І так, А Н не дорівнює. А перше відняти D помножити на n мінус один в дужках. І так, у нас буде формула А Н дорівнює чотири тисячі вісімсот відняти сто шістдесят помножити на різницю n мінус один. А тридцяте дорівнює чотири тисячі вісімсот відняти сто шістдесят помножити на двадцять дев'ять. Дорівнює сто шістдесят глядачів проголосувало за тридцяту хвилину. Відповідаємо на четверте запитання. Скільки глядачів проголосувало протягом тридцяти хвилин? Ми з вами використаємо формулу суми n перших членів арифметичної прогресії. Підставимо відомі значення і отримуємо сімдесят чотири тисячі чотириста глядачів проголосувало за тридцять хвилин.
Давайте розберемо з вами наступну задачу. Чому дорівнює сума семи перших членів арифметичної прогресії, якщо а перше дорівнює дев'яти і а сьоме п'ятнадцяти? Ми формулу суми n перших членів арифметичної прогресії поставимо відомі нам значення і отримаємо вісімдесят чотири. Задача номер два. Знайдіть суму перших двадцяти семи членів арифметичної прогресії, у якої а перше дорівнює п'яти і d дорівнює трьом. Ми в формулу суми арифметичної прогресії підставимо відомі нам значення і отримаємо одна тисяча сто вісімдесят вісім. Задача номер три. Знайди суму перших ста непарних чисел. І так, нам потрібна формула суми перш, n перших членів арифметичної прогресії. Нам потрібно знайти різницю арифметичної прогресії. Перше а один буде дорівнюватись одному, а а два буде у нас три. Від трьох віднімемо один, отримаємо два. Підставимо в нашу формулу і ми отримаємо десять тисяч. Давайте розв'яжемо ще одну цікаву задачу. Джентльмен отримав спадщину. Перший місяць він витратив одну тисячу доларів, а кожен наступний місяць він витрачав на п'ятсот доларів більше, ніж попередній. Який розмір спадщини, якщо грошей вистачило на рік такого життя? І так, а перша у нас одна тисяча доларів. Так як у нас додавалося щомісячно по п'ятсот доларів, тому D дорівнює п'ятсот, нам потрібно знайти суму дванадцяти членів арифметичної прогресії. І так, давайте застосуємо з вами формулу а ен дорівнює а один додати на d множене на різницю n і одного. Ми отримаємо з вами шість тисяч п'ятсот доларів. Застосуємо наступну формулу для знаходження суми n, суми n перших членів арифметичної прогресії. Підставимо відомі значення і отримаємо сорок п'ять тисяч доларів отримав джентльмен у спадщину. Дякую вам за увагу.